Читання української народної казки "Лисичка та глечик". Жили собі дідусь та бабуся. Пішли вони у поле жито жати, а на полудень взяли собі глечик молока. Прийшли вони на поле, бабуся і каже дідусеві: "Де б оце глечик з молоком поставити?" "Постав, бабусю, молоко біля кущика." Бабуся послухала дідуся і поставила молоко біля кущика. От пішли вони жати, жнуть та й жнуть. А лисичка прибігла з лісу та й випила молоко. Та так пила, що глечик на голову собі наділа. Ходить лисичка, головою крутить, гукає всім: "Рятуйте!" Та й каже: "Ну, глечичок, пожартував, та й буде уже, випусти мою голову." Крутилась, крутилась лисичка, та й так із глечиком побігла до лісу. Друзі, а чи уважно ви слухали казку? Перевірмо. Хто прийшов до поля жито жати? Правильно, дідусь та бабуся. Що вони з собою принесли? Так, глечик з молоком. Хто випив молоко з глечика? Так, правильно, лисичка. А що сталося з лисичкою після того, як вона випила молоко з глечика? Друзі, як ви думаєте, хто винен у тому, що голова лисички застрягла у глечику? А чи правильно зробила лисичка, коли випила молочко дідуся і бабусі? Малята, ви молодці, правильно відповіли на всі запитання. А лисичці ми побажаємо, щоб вона якнайшвидше витягнула свою голівку із глечика та не лізла до чужих речей. До побачення, друзі!